Всім привіт! Сьогодні я вам хочу представити варіант портативного фрезерного верстата. Ось такий він має бути. Висотою 30 см, шириною 48, глибиною 38. Це збоку такий ящик для фрез має бути. Але сьогодні я його робити не буду, тому що в мене фрез небагато. І він не є, є необхідним. Точніше. Що для цього потрібно? Фрезер, власне. У мене Фіолент. Далі шурупи, сверло короночне, чи як воно називається, не пам'ятаю. На 51. Далі два болта. Купа ДСП для ножок. ДСП або фанера, ну або дошка для стільниці. І фанера для, ну, не направляючи, як воно там, упора. Ну і шуруповерт. Шуруповерт. Шурупокрут, точніше. Що ж, почнемо. Для початку виміряємо центр стільниці, щоб просверлити отвір для фрезера. Власне, ось таке воно має бути. Тепер потрібно визначитися з кріпленням, власне, самого фрезера. Звісно, його можна просто прикрутити шурупами, просверливши тут дві дірки, тут дві дірки. Але я взяв з нього направляючі і зроблю так, щоб він легко і просто знімався, лише відкрутивши три болта. Ну, тобто, такі вони тут закручуються. Ось так воно, власне, і має виглядати. Тут затягнуто, ой, не затягнуто, забито туго, щоб воно не виймалось. А це просверлено сверлом вісімкою та відпилено вісім. Воно ставиться ось так. А тут прижимається. Потім, якщо треба зняти фрезер, це знімаємо. І знімається, власне, сам фрезер направляючих. Зараз це все прикручу та будемо переходити до ножок. Ну ось я, власне, прикрутив. Давайте його перевернемо.
І ми можемо бачити, що пряма фреза виступає десь сантиметра на 3 приблизно. Ну, мені цього буде достатньо аж з головою. Ну що ж, приступаємо до ножок. Ножки в мене будуть червоні, таких ДСП плит. Так як висота верстата буде 30 см, ну, буде трішки більше. Тут довжина плити 29 майже. Залишається розпиляти їх на двоє по 10 см, ну а цю на 4. Тобто по довжині. Тобто по довжині на 2 і по ширині на 2. Потім скручу їх в кути і прикручу до стільниці. Ну ось я розпиляв плити. Получились такі заготовки по 10 см шириною. Я їх порівняв, просверлив отвори для того, щоб скручувати кути. І потім прикрутяться до стільниці. Так, ну ось я ножки прикрутив. Тримається крепко. Працює без вібрацій. Нормально. Знайшов ще дві ДСП плити. Скрутив їх кут, порівняв. Зараз буду прикручувати упор робити. Буде їздити вперед-назад. Ось так. Я думаю, тут просверлити дирку, кинути шуруп. Ой, не шуруп, болт. А тут якби зробити канавку, щоб туди-сюди їздило. І буде зажимати. Так, ну ось я прикрутив, просверлив дирки, вже забив туди шурупи, прикрутив трішки. Ось так воно ходить вперед-назад. Максимальна відстань, здається, 6,5 см. Зараз подивимося точно.
Десь приблизно 6,5. Ну, як на такий станок, то цього буде достатньо. На такий верстат. Все, зараз переключу і будемо тестувати. Так, ну, упор я затягнув, все є. Ось я вже перевірив. З одної сторони, зараз будемо з другої. Є такий зажим для кнопки. Спеціальний. Що таке? А, злетів зажим. Ну, ось як бачимо, працює нормально. Лінія рівна. Все добре. В планах зробити сюди таку, не знаю як, коробочку для пилісоса спеціально. І рейку, яка їздить, щоб був упор нормальний. Все, всім дякую за перегляд.